Зв'язком, всі чують і бачать. Шановна пані Ія, просимо до виступу.
Дякую. Доброго ранку ще раз всім вам. Рада вас вітати на відповідно себе на цьому конкурсі. Дякую за вашу увагу і час. Моя тема сьогодні – це пропорції людської постаті, і в даному випадку там був вибір. Я вибрала портрет людини, тобто зображення голови. Перше, ніж починаємо ми зображувати, що ми для себе визначаємо? Ми визначаємо композиційно, скільки у нас буде людей відповідно, як будуть розташовані предмети, будучи навколо чи ні. Відповідно, для цього потрібно положення формату. Положення формату у мене сьогодні вертикальне, тому що виключно акцент буде зроблено на людині. Другим кроком, що ми для себе визначаємо, відповідно, це скільки місця має займати наш портрет. Портрет у нас сьогодні виходить мінімальний, тобто це фактично по плечі йде, тому розташування його має бути теж максимальним, бо акцентуємо далі увагу. Наступне, до чого ми приходимо, нам потрібен розмір голови. Бувають різні поради, кожен каже по-своєму, відповідно, хтось каже, що більш природно прикладати руку, відповідно до її пропорцій прикладатися, або навпаки масштабувати відповідно до вашого задуму. Ну, я зроблю зображення сьогодні буде в анфас, тобто дивитися ми будемо прямо. Відповідно до цього ми починаємо симетричне зображення робити серед. Відносно серединної лінії, далі ми починаємо будувати відповідно нашу наступну голову. Ви знаєте, що пропорції людської голови, не дивлячись на те, що все, але бувають свої різні особливості. Ми візьмемо для себе щось більш-менш класичне. Побудувати, треба все ж таки згадати, людський вал трошки відрізняється, як звичайно. Відрізняється, ну, наприклад, тим, що наша нижня частина відносно частина все ж таки завужена. Хоча бувають свої особливості, особливо в чоловічому портреті. Якщо у нас десь симетричність порушується, нас відповідно поправляємо. Далі, розмір шиї. От тут найчастіше виходить так, що шия, на яку ми не звертаємо увагу, ну, в силу нашої психології, коли От дзеркало, чомусь стає дуже занадто тоненьким. Тому звертайте увагу, що ось таке зображення скоріше буде більш цінним для мультфільмів. Якщо ми бажаємо все ж таки більш реалістичну людину, то треба звернути увагу, що шия має бути значно ширшою. Далі ми голову повністю висота голови. Це означає від підборіддя до маківки. І на це треба звертати увагу, бо інколи саме ось цей проміжок від лоба до маківки забувають. Ми дивимося, ну і відповідно в окомірному масштабі поділяємо навпіл. Далі кожну частину знову поділяємо навпіл. Таким чином у нас виходить, що кожна частина є однаковою або співпадає. Відповідно, поділили на 4 частини. Наступна. Ось ця лінія – це лінія очей. Що виникає складнощів, коли ми починаємо будувати очі? Все дуже просто. Ми забагато все ж таки надивилися на анімацію, особливо на дуже популярні зараз аніме, де йде перебільшення пропорцій. Тому потрібно звертати увагу, що на лінії очей має поміститися значно більше за два ока. Яким чином це перевіряється? Дуже просто. Раз око, проміжок між ними два око, три око. Далі відстань, яку ми ще бачимо з боку, три ока, чотири. Тобто у нас їх має бути аж 5. І це треба звернути увагу. Що робимо далі ми? Відносно середини обличчя на лінії очей ми відступаємо однакову відстань в той і в той край, вимірюємо її собі і, відповідно, викладаємо, перевіряємо, чи зробили ми пропорції відповідними. Якщо щось виходить не так, то, відповідно, можна виправити. Далі намічаємо око. Яким чином? Саме око по собі має різну форму, але ми все ж таки дивимося на звичайну людину, і наші очі найчастіше не здивовані, тобто прикриті повіками. Що це означає? Що ми бачимо око, як ви можете побачити тут, ось у певному відповідно вигляді. Найчастіше все ж таки промальовують дуже краще, більш помітне верхнє повіка. Якщо нижнє повіко дуже акцентовано у людини, то відповідно на це звертаємо. Далі райдужка. Райдужку ми не бачимо, майже не бачимо повністю як коло. Лише тоді, коли людина занадто здивована або занадто налякана чимось. Тобто верхня повіка, як то кажуть, піднімається, очі жаху чи здивування. Тому, відповідно, подивилися, вона у нас має бути трошки прикритою.
Намічаємо. Далі, що стосовно зіниці, що робиться тут? Відповідно, вона постійно рухається, і це нормально, бо вона має пропускати сонячні промені, тому який її розмір залежить від того, де знаходиться людина. Якщо в приміщенні світло замало, то вона занадто велика. Якщо в приміщенні світло або не в приміщенні, десь на вулиці, світло забагато, то відповідно вона буде невеличкою. Відповідно, коли ви намітили, що ви маєте пам'ятати? Що будь-які гладкі поверхні мають таке поняття, як відблиск. Тому, щоб очі були більш живими, а ми акцентуємо все ж таки увагу більше на очах, ви маєте робити для себе відступи там, де, відповідно, не буде кольору. Тому що зблиск завжди білого кольору, незалежно від того, на якій гладкій поверхні він знаходиться. Стосовно брів. Стосовно брів, найчастіше все ж таки пропорції як такі не виводять. Тому що це занадто інколи індивідуально. Ми їх намічаємо поки що умовно. А ось тепер наступний момент, на який треба звертати увагу. Чомусь ми трошки забуваємо про те, що лінія носа у нас акцентується не від слізничка, а все ж таки йде від брів. Якщо акцентувати лінію носа ось звідси, все ж таки більше буде походити на тварину, на якийсь хижацький погляд. Тому це потрібно запам'ятати. Ну і далі, через те, що у нас все ж таки є серединна лінія, то зображення анфас відносно серединної лінії і вправо, і вліво має бути що однакову відстань. На що можемо звернути ми ще увагу? Тому що будова носа все ж таки дуже складна. Ви, діти, пам'ятаєте, що ніс найчастіше зображується у профіль в багатьох культурах, тому що так простіше. Тому у нас теж є маленькі різноманітні прийоми, як ми можемо зобразити ніс. Одне з найпростіших зображень носу, це не означає, що має бути завжди так, але все ж таки, по-перше, ми ведемо лінію носа від брів, доводимо її до своєї лінії і можете її трошки закруглити. Ви можете не продовжувати тут, відповідно, ось у нас відстань вже намітила, що вона симетрична. Це одне із найпростіших зображень носу. Стосовно губ. Завжди бувають такі моменти, коли ми не знаємо, куди подіти того рота. Ну, на уроці, можливо, да, хочеться інколи, щоб Трошки кудись його подіти. Але все ж таки, ось цей проміжок ми поділяємо на три однакові частинки. Чому це важливо пам'ятати? Бо лінію підборіддя постійно забувають. Якщо лінії підборіддя немає, хоч ми на неї не так часто дивимося, але все ж таки вона надає нам певний акцент того, що людина виглядає більш звично, ніж ми звикли все ж таки. Далі йде відповідна лінія губ. Лінія губ, діти, якої вона має максимальної бути довжини. Максимальна довжина губ теж так само, дуже часто згадують або шаржі, або мультиплікаційні якісь нариси, і тому інколи роблять їх занадто великими чи занадто маленькими. Все ж таки класичними максимальна довжина губ, коли із зіниць у вас опускається, бачите, наче сльозки, перпендикулярчики, і ось це максимальна довжина губ. Тобто більше неї – це якщо дуже щира така посмішка. Просто якщо в звичайному стані губи знаходяться, це трошки занадто. Якщо трошки менше, це теж є нормою, тому що ви розумієте, що є свої особливості. Намічаю собі просто поки що місце положення лінії губ. Стосовно губ, так само у нас і верхня, і нижня губа, вони різної форми. Якщо верхня нам може нагадувати ось таку літеру М і відповідне її завершення, то нижня губа, діти, вона йде наче на півмісяць. Намічаю їх. Знову ж таки, я орієнтуюся все ж таки, починаючи від середини. Чому? Тому що симетричність може порушуватися, якщо забувати про цю лінію. Наші любі вушка. Якщо подивитися на наше вуха і прикласти ось собі пальчики, відповідно, зрозуміти, якої ж воно буде довжини. Воно дорівнює носику і, відповідно, навпроти носа. Тому дуже зручно зробити ось собі позначки. Ну і ступінь виступання вух теж у нас може бути, відповідно, різним. Далі, лобна частина волосся. Єдине, поглянувши на цей портрет, завжди хочуть запитати, а хто це, чоловік чи жінка? І отут ми підходимо до наступного етапу. Виявляється, що і в чоловіка, і жінки пропорції більш-менш однакові, але є свої характерні особливості. Тобто залишати портрет так трошки незрозуміло. Ми можемо цей портрет піти в бок жіночий або в бок чоловічий. Наприклад, якщо я хочу з цього портрету зробити жінку, перше, що мені завжди хочеться все ж таки зробити, то волосся.
Вуха я можу трошки закривати. Жіночі зачіски передбачають, що у нас не обов'язково мають бути відкриті вуха. Деякі зайві лінії вже і побудови я прибираю, щоб було більш зрозуміло. Далі зверніть увагу, я можу трошки знизу загострити обличчя, є таке, бо жіноче воно трошки вужче, бувають свої особливості, але все ж таки. Тому лінію підборіддя я трошки перевіряю, звужую, прибираю зайві лінії. Далі. Жіночі брова. Да, мода у нас така, що ніхто нікому не залишає нічого. Якими вони можуть бути? Ну, звісно, вигин їх може бути дуже різноманітний. І ми теж собі щось спробуємо, якусь тенденцію ввести. Для того, щоб підкреслити жіночий погляд, все ж таки виділяють особливо верхнє повіко. І це має бути особливість така, бо ми підкреслюємо відповідно погляд. Ми додаємо вії. В чоловічому портреті, зверніть, будь ласка, увагу, промальовуються вії, якщо вони занадто виразно видимі, або це дитячий портрет, тобто хлопчика. Взагалі-то в чоловічому портреті просто намічається верхня лінія того, що вона присутня. Ми прям акцентуємо увагу на цьому. Далі. Все ж таки, цей ротик не такий настільки вже жіночий, тому зроблю його трошки менше, для того, щоб передати характер нашої жіночки. Якщо я піднімаю ці крайні точки трошки вище, ніж середина, то буде таке відчуття, що є посмішка на обличчі. Далі, ну, відповідно, ми підходимо донизу, жіноча шия. Жіноча шия, перепрошую, шия, вона більш вузька, тому акцентую на цьому увагу і зайве вже прибираю.
Далі, на чому я ще можу акцентувати увагу? Ну, звісно, коли ми вже починаємо робити щось кольором, можна, відповідно, робити якісь там вже тіні додавати. Я можу додати елементи, наприклад, декору, прикрас якихось там. Таким чином, на що ми маємо підсумувати? Перше, ми для себе все ж таки обираємо тип портрету, скільки б у нас буде зображено, бо це вже обумовлено. Відповідно до цього ми йдемо до формату, визначаємося своїми розмірами. Далі ми маємо розуміти, що в нас є три ракурси. Ми для себе обрали анфас, у нас є три чверті, є профіль. Відповідно, є загальні десь узагальнені стандартні пропорції обличчя, і після того, як ми їх відтворили, у нас є ще в бік жіночий або чоловічий, а далі індивідуальні, характерні, особливо для певної людини. Тому жанр портретний, він і є найскладніший, що має враховувати дуже багато різноманітних індивідуальностей. В мене все.